Всім вітання. Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Трошки змістив е, пакетні ящики, вулик, щоб вирівняти їх в одному напрямку. Ось так сім'ї чуть підносять. Отам друзі годують свої бджоли. Застосовували мурав-, муравшину кислоту. Я хотів показати, от годівницю поставив, таке відро, там вміщається три кілограми корму. В цьому розчині є три кілограми. І ось такий поплавок. Досить ефективний. Хто може, схоче використати, беріть собі на озброєння. Ось така ситуація. Ось бачимо, трошки не видно нападу, але така ситуація. Цієї сім'ї льоток з цієї сторони, а товариші годують зовнішніми годівницями. Я ще даю сироп в відрі. Отож, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.